Ніч перед Геловіном, ярмарок страхів. У нашому місті Геловін починається не з гарбузів, а з тиші. О двадцять другій годині вона розстеляється над бруківкою, і тільки тоді з'являються ятки. Без вивісок, без цінників, наче хтось витяг ярмарок із кишені і поставив. Марко йшов туди не за цукерками. Його сестрі Лізі вже тиждень снився один і той самий сон. Коридор, усі двері відчинені, а світла ніде. Вранці Ліза прокидалася мовчазна, ніби сон забирав із неї голос. Марко чув, що на ярмарку страхів продають рішення, якщо знаєш, що шукаєш. Перша ятка торгувала шурхотами. Власник чоловік у пальті без ґудзиків відміряв страх у паперові конверти, наче насіння. Для вас страх запізнитися, хід сезону, дві дрібки під язик і біжите до ранку. Марко подякував і пішов далі. Друга ятка з тінями на вагу. Жінка з косою, звичайною городньою, різала тіні, наче тканину. «Скільки вам?» «Мені ніскільки», – сказав Марко. «Я шукаю двері без світла». Жінка поглянула уважно. «Вам до продавця імен, він торгує тим, що тримає страхи купи». Продавець імен сидів за столом, накритим чорною скатертиною. На столі лежали таблички: сумнів, сором, несвоєчасність, гіркий спогад. Він говорив повільно, ніби розрізав слова на рівні шматочки. «Тобі потрібен коридор без світла», – мовив, – «але це не товар, це механізм, його вмикає ім'я, яке ти забув назвати». Чиє? Своє. Назви себе і щось віддай, щось, що тримає тебе на денній стороні. Марко рівно глянув у темні очі продавця. Я Марко. Добре, на одну шальку маленький латунний ключ, на іншу порожнечу. Ключ від коридору для Лізи. Віддаси свій сміх на тиждень.
А якщо без торгу? Без торгу тут не буває. Марко подумав про Лізу, як вона сидить уранці з холодним чаєм, і про те, що його сміх не така вже й розкіш. Він кивнув. Сміх не вага, сміх – звук. Продавець попросив Марка засміятися щиро, і той зміг коротко, як клац фотоапарата, ніби з глибини дитинства. Продавець впіймав звук у баночку, закрутив кришку. Ваги дзвякнули, шальки зрівноважилися. Тепер іди, у тебе є час до півночі, а сміх повернеш лише за рівноцінний обмін, не пізніше, ніж за тиждень. Коридор чекав у їхньому під'їзді. Коли Марко вставив ключ, темрява відступила на крок, як вода від берега. Він ступив уперед і почув рівний глухий звук. Тук-тук-тук. Спершу здалося, ніби десь далеко б'ють у барабан. «Лізо?» – гукнув він. Відповіді не було. Тільки той самий тук-тук-тук, що тримав груди, наче ремінь. Хлопець зупинився, вирівняв подих і прислухався до себе. Звук збігався з ударами його серця. Просто тиша в коридорі відбивала його сильніше. «Це мій пульс», – сказав він вголос. «Тоді ритм задаю я». Він доторкнувся долонею до стіни й легенько вистукав у відповідь простий дворовий ритм – тук-тук-тук. Ні мелодій, ні слів, лише чіткий спокійний малюнок. Повітря ніби зрушилося, контури стін стали видимішими, і з темряви поволі з'являлися двері з дитячими наліпками. За дверима стояла Ліза, бліда, з розкуйовдженим волоссям. Біля її рукава трималася тінь, не чудовисько, а щось подібне на тонку накидку з темряви. «Відпусти її», – сказав Марко. «Назви мене», – прошепіла тінь. Марко придивився. У тій тіні були його вузькі плечі й звичка стискати кулаки. «Ти, хай буде потім», – мовив він. «Ти моя відстрочка. Я тебе годував домашками, дзвінками й вибаченнями, от ти й виріс до розміру коридору».
Вона любить сідати на тих, хто поруч, коли я мовчу замість говорити. От і причепилась до Лізи. Тінь здригнулася, ім'я подіяло, мов лезо. «Забирай мене», – прошепотіла, – «якщо зможеш нести». Марко обережно зняв тінь із Лізиного рукава. Вона була холодна, але легка, наче тонкий шарф. Він не став чіпляти її на шию, а скрутив у вузлик і сховав у рюкзак. Ліза глибоко вдихнула звук сухого листя, що нарешті торкнулося землі. «Ходімо додому», – сказала вона. Вони вийшли з коридору до півночі. На кухні Ліза усміхнулася вперше за тиждень. Марко теж хотів, та не зміг. Його сміх стояв у баночці на ятці. Він налив чай і зрозумів, що тепер тиша в квартирі не порожня, а спокійна, наче кімната нарешті видихнула. Наступного дня місто ходило денними справами, а Марко без сміху. Сміх виявився не лише звуком, а й ключем від малих дверей до друзів, до випадкових знайомств, до власного віддзеркалення. Марко викручувався жартами без усмішки і відчував, як кожен його ха губиться дорогою. Він почав ненавидіти ваги продавця. На сьомий вечір він повернувся на ярмарок. «Прийшов забрати?» – спитав продавець імен. «Прийшов повернути торг». «Так не працює. Тоді слухай, я приніс щось інше». Марко поставив на стіл свій вузлик. Тінь шарф – моя власна відстрочка, що вчепилась у Лізин рукав. Я ношу її тиждень, вона важча за сміх. Міняй. Продавець довго дивився. Торгівці ярмарку не люблять, коли покупці приносять їм назад те, що колись було їхнім. Але правило є правило. Якщо ім'я названо, товар має ціну. Він поставив ваги. На одну баночку зі сміхом, на іншу – тінь. Шальки хитнулися, зупинилися. «Рівно», – сказав продавець. «Хочеш знати чому?» «Ні, хочу забрати. Тоді ще одна річ. Знову торг?»
Ні. Порада: не носи чужі тіні, навіть якщо вони родинні. Вони ростуть від тиші. Годуй їх світлом або відпускай. Марко відкрив баночку, і сміх, як птах, що сидів без світла, змахнув крилами. Він відчув, як у куточках губ піднімаються маленькі важелі, як у грудях щось стає на місце. Світ раптом повернув теплоту. "Дякую", – сказав він. "Передай сестрі, якщо ще раз загубить голос у темряві, хай назве себе вголос двічі. Це простий ключ". Коли Марко йшов додому, на перехресті він на мить почув знайоме тук-тук-тук. Але то був лише барабан у дитячих руках за парканом. У вітрині книжкового тремтіла листівка з жовтим місяцем у шляпі, що усміхався поверх даху школи. Хлопець посміхнувся у відповідь, уже без жодних баночок, і зрозумів: страхи справді продають на вагу. Але купуємо їх ми, коли не називаємо речі своїми іменами. Вдома Ліза вже спала, на столі охолонув чай. Марко доторкнувся до її волосся і пошепки сказав три слова: "Ліза, Марко, дім". Тиша відповіла теплотою. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.